Аго, господарю, чи пустите вертеп до хати?
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Про чудесну новину, про небесну дитину.
Розкажемо, де ми були, що ми бачили і чули.
Ми сьогодні міцно спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах тих надземних сторонах. Аж тут раптом серед ночі протираємо сонні очі, чуємо, мов хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях. Ми скоріше повставали, ще й з собою дари взяли.
До вертепу поспішили, зустріли там дитя миле.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні. Щастям, радістю й теплом усе сповнене кругом.
Христос родився, світ завеселився. Радуйтесь усі, люди, хай між вами згода буде. Хай радіє цілий світ, як радів багато літ.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами, будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
В теплих сонячних домівках люди хай сміються дзвінко, землі зорані боями, буйно зацвітуть садами, оживе хай вся земля, без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Нині в Україні свято, хочу всім нам побажати, світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, рідний дім, а не чужину, миру нашій Україні.
Хай різдвяна добра казка принесе тепло і ласку, хай різдвяні теплі зорі знищать смуток весь і горе, миру, радості й добра. З Різдвом вас!
Різдвом вас!
По всій Україні пісня гомоніє: Христос народився, весь народ радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дзвонить колядка від хати до хати, возвеселиться кожна родина. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим Україні.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать І сказати день такий привітання, цьому дому й господарі побажання. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Хай сміхається усім щастя й доля, щоб не падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, щоб нас спокій З С У захищає. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.